О непорочна царице неба і землі, прибіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити Ісус справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і чинити з нами і всіма нашими здібностями душі і тіла згідно Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про Тебе. Вона розчавить Тобі голову. А також Ти одна знищила усі єресі усього світу, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатними знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати Твою славу в усіх втрачених та байдужих душах і таким чином розбудувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо Тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо Тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди ти приходиш, справді отримується благодать навернення та освячення, бо через твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. Дорога молоде, сьогодні хотів би разом з вами трошки пороздумувати над Божим милосердям. І що нам говорить про Боже милосердя Святе Письмо? Власне, ми знаходимо у притчі такі вислови про митаря і фарисея. Пригадуємо собі, що коли приходить до храму спочатку, допомагайте мені, хто приходить спочатку до храму? Фарисей, правда? Стане спереді і каже, що Господи, що дякую тобі, що я не такий, як всі інші. І потім перераховує гріхи всіх тих, котрих там бачить, і всіх, котрих знає. Що я не є такий, як інші, неправедні, скажімо, я є той, котрий роблю завжди милостиню, даю десятину, і багато-багато перераховує своїх власних таких добрих якостей. Але, знову ж таки, осуджуючи інших. Як я не такий, як інші перелюбники, грішники і тому подібне. А також стоїть там в кінці храму фарисей, власне, митар, котрий каже, б'є себе в груди і каже: Боже милосердний, будь мені грішному. І тут якраз ми знаходимо ці слова про Боже милосердя. Боже милосердний, будь мені грішному.
Цей, власне, фарисей, котрий осуджував інших, так само і того митаря, він не отримує прощення, а отримує прощення митар, котрий усвідомлює свою грішність, свою слабкість, свою час від часу помилковість, людяність, може, не, бо він визнає свої гріхи, усвідомлюючи це і уповає або надіється на Боже милосердя, що Бог із великого свого милосердя помилує його і простить йому гріхи його, а не чиїсь інші, а тільки його гріхи, які він згрішив на протязі свого життя. Бо дивіться, ми також, коли приходимо до церкви, то йдемо до Бога, йдемо до сповіді, і коли приходимо до сповіді, то, власне, із тим, що визнаємо свої гріхи, сповідаємося своїх гріхів. Бо не говоримо о сповіді про чужі гріхи, або про гріхи інших, або гріхи тих, хто нас провокував до тих або інших вчинків, котрі ми зробили в своєму житті, прогнівали Бога чи ближнього. Але кажемо, знаємо перед священником і перед Богом, власне, що ми зрішили такими або іншими гріхами. І просимо покути, просимо Бога, щоб простив нам наші гріхи, а не гріхи чиїсь інші. І так само, власне, митар дуже добре це усвідомлював. Він приходить до храму, не сміє і голови звести до верху, бо усвідомлює свою гріховність і каже: Боже милосердний, будь мені грішним. Кається своїх гріхів. Це, якби можемо сказати зараз, що це є сповідь митаря. І Бог його прощає. Із-за того, що він мав надію на Боже милосердя. І ми зараз також, коли починаємо цю вервичку до Божого милосердя, також із надією на Бога, що Бог прийме нашу молитву, почує нашу молитву спільну, разом, молодіжну, тих всіх, котрі ми разом підключилися, молимося на вервичці, і прийме наші молитви, і отримуємо кожен з нас благодать в особливий спосіб. Не тільки ми, але також із тими різними намірами, за кого ми молимося сьогодні. Бо завжди, коли молимося, то робимо якийсь певний намір. За кого чи за що молимося. Це не означає, що це відразу зараз так і має бути. Ми не спіли ще закінчити молитву, ми спіли домолитися, а вже маємо отримати те, що за що ми молили. Ні, через деякий час. Бо, власне, що в людей є свій час, а у Бога є свій час. Так що навчимося чекати, навчимося терпеливості, того, що коли Бог буде вважати за потрібно, то отримуємо те, що просимо у нашому житті. І, власне, якщо воно є корисно для нас. Зараз починаємо в цьому тижні молитву, що не молимося Царю Небесний, але молимося Христос Воскрес. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діві стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, а для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю.
Молитва за українського воїна. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист своїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз, увінчай їх зусилля перемоги добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Дорога молоде, дякую вам за ту молитву і можливість бути разом з вами, перебувати на молитві, перебувати десь в такої тісній моменті, коли підключається вас, зазвичай бачу, що завжди одні й ті самі лиця, одні й ті самі ім'я. Дуже радує, що ви хочете молитися. Я думаю собі, що так само і кожен з вас з нетерпінням чекає того часу, коли вечором буде нагода, можливість приєднатися і помолитися разом спільно через онлайн молитву. Так що нехай Бог благословить кожного з вас у вашому житті. Так що Божого благословення, миру і всього того, що потребуєте для вас, і ті, скажімо, наміри, які ми сьогодні взивали, кожен, нехай Бог чує і благословить вас. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякуємо всім.
Воістину воскрес.
Дякуємо за розважання. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Ой.